Зорян Костюк. Воно прийде за вами. Пашку, а гайда за яблуками. Старий Книш у місто поїхав. Микита хитро подивився на мене, очікуючи відповіді. Ми стояли у тіні тополі та лузгали насіння. А ти впевнений, що поїхав? Та сам учора чув, як він з кимось телефоном розмовляв. Двері були відчинені, тож я все чув. Ну, то й що? Навіть якщо його дома не буде, собака буде пильнувати. Собаці кину сосиску зі снодійним і поласуємо яблучками. Тю, навіщо так ризикувати? Ми що, яблук не їли? Таких, як у Книша, ні. Він саджанці за кордоном виписував. Я таких яблук навіть на картинках не бачив. Червона шкірка, а м'якуш рожевий. Кажуть, солодкі дуже. Ходімо. А хто ще буде? Ну, я, ти та Сашко. Найкращі друзі, а решті дуля з маком. Ввечері ми зібралися біля книшевого двору, дочекались, доки вулиця стане безлюдною, та перелізли через паркан. Господаря немає вдома. Набрали повно яблук, наїлися досхочу. І справді солодкі та смачні. Ще кілька кіло набрали в рюкзаки. Вже збиралися йти, як помітили щось на городі. Ой, там стоїть хтось, злякано прошепотів Сашко. Я глянув та отетерів. Неясна темна тінь у плащі та капелюсі, взута у болотні чоботи, простягала до нас руки у шкіряних рукавицях. У тьмяному світлі на одязі чорніли діри. Дурень, то ж опудало стоїть. Ідіть сюди. Микита хихикнув та повів нас до опудала. Ось, бачите, палиці, солома, зверху лахи старі, чоботи й ті вже диряві. Раптом опудало розкрило рот, повний гострих зубів. Ми закричали з переляку та позадкували, але Микита явно був не з лякливих. Він засміявся, підбіг впритул до опудала та зухвало копнув його по нозі, аж порох посипався. Раптом з голови випала вставна щелепа. Ми зареготіли, але одразу ж схаменулися та затулили роти руками. Ще чого доброго сусіди почують. Пішли до паркану, щоб перелізти. Аж тут у хаті скрипнули двері, і вибіг старий Книш, розхристаний в одному капці. Мабуть, спав, а ми його розбудили.
Ах, ви злодії малі, крадії, та щоб на вас срачка напала, з животів ті яблука вигризу. Дід замахав кулаками та побіг до нас. Та де там з його старими ногами? Ми вже перелізли через паркан та з реготом побігли до ставка. Там такі кущі та комиші, заховаємося, і книш не знайде ніколи. Ну, стривайте, крикнув дід нам услід. Воно прийде за вами. Що за воно? А хто зна. Тож ми ще посміялися та поплелися городами додому, втомлені та налякані, але раді, що набрали таких рідкісних яблук. Вночі мені спалося погано. Снилося, наче книш женеться за нами з палицею та вдарив нею Микиту. Я прокинувся в холодному поті та не одразу зрозумів, що то був сон. Ліг знову, але щось не спалося, щось шуміло на дворі. Я визирнув у вікно, але не побачив нікого. У нас ліхтар у дворі, доволі яскравий, та й собака гавкає, як чужих почує. Заспокоївшись, я знову ліг у ліжко. І тут почув, що хтось ходить під вікнами, тихо тупає та шелестить травою. Пес мовчав. Я знову визирнув у вікно, заховавшись за фіранкою. Те, що побачив, змусило мене скам'яніти від жаху. Біля вікна стояло опудало, теж старе пальто, капелюх на голові, а очі в нього горіли червоним, як дві вуглини. Опудало наче дивилося на мене, а я закляк, не в змозі ні закричати, ні заховатися. Зуби гучно клацнули, наче постріл. Я затулив рот рукою, щоб не закричати. Опудало хиталося, крутило головою, ніби прислухаючись, а очі горіли у темряві, як вуглі. Аж тут воно повернулося на своїх ногах-палицях, востаннє махнуло руками, наче когось душило, та, повільно кульгаючи, пішло до паркану. Опудало повернуло голову, ще раз глянуло на мене і зникло в кущах. Я прокинувся на світанку, весь мокрий від поту. Не міг пригадати, як ліг у ліжко. Вирішив, що все мені наснилося. Вранці ми знову зібралися утрьох, і я розповів про свій сон.
Це ж треба. Сашко почухав голову. Мені те саме снилося, тільки опудало ще до мене руки тягнуло через вікно. А мені не снилося, похмуро промовив Микита. Я його сам бачив, і я точно не спав, а собака у нас у будку забився та скавчав. Живе опудало? Та бути такого не може. Я замотав головою. А ходімо до книша, глянемо тихенько, запропонував Сашко. Він зараз на городі має бути. Ми городами пішли до хати книша та заховалися у кущах. Упевнившись, що ніхто не слідкує, зазирнули у двір. Опудало стояло на місці, тільки повернуте в інший бік. Все одно не подобається воно мені, сплюнув Микита. Ще й наснилося таке. А давайте ми його підпалимо. У мене сірники є та запальничка. Ми перелізли через паркан. Микита розібрав запальничку, вилив газ на опудало, черкнув сірником. Воно зайнялося, як свічка. І тут ми почули крик, такий гучний, що аж вуха позакладало, і такий самий крик чувся з хати. Двері відчинилися, вибіг книш в одних трусах. Він палав, охоплений вогнем, наче смолоскип. Дід підбіг до опудала та впав. Тіло, яке вже обвуглилося, не ворушилося. В ніс ударив сморід горілого м'яса та волосся. Зайнялася трава, вогонь швидко перекинувся на ближні дерева, загорівся будинок. Ми отямилися, заволали та помчали геть, не розбираючи дороги. Вже наступного ранку ми дізналися, що дім і сад книша згоріли вщент, і від всього лишилося тільки попелище. Зорян Костюк. Воно прийде за вами. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя.
І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.